Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Лікування медичним канабісом та створення керамічних ляльок. Про це та інше говоритимемо наступні десять хвилин. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. У п'яти тисяч черкащан торік діагностували онкологію. Чверть з них потребують лікування медичним канабісом, говорить завідувач організаційно-методичного відділу обласного онкодиспансеру Ігор Гайдай. Нагадаю, двадцять першого грудня Верховна Рада легалізувала медичний канабіс. Та коли запрацює закон, дивіться далі.
Пані Ніна лікується у відділенні паліативної допомоги онкодиспансеру. Вона має четверту стадію раку молочної залози.
Хожу завдяки тому, що знеболюють. Якби не знеболювали б, я не ходила.
Розповідає, поки лікується, то в'яже шкарпетки для воїнів З С У. Робить це, коли не відчуває сильного болю. Від нього, вважає, їй міг би допомогти медичний канабіс.
Я вважаю, що це перспектива для наших хворих залишатися дійсно ще в строю, жити повноцінним життям.
Алла Жалковська, викладачка в музичній школі, теж має рак молочної залози. Сьогодні до неї навідались батьки вихованців.
Захворіла я дуже давненько, але я, я симулювала, я не, не слідкувала за своїм ставленням, за своїм здоров'ям. У мене, у мене були вже такі значки, коли мені казали, що піди до мамолога, піди до мамолога. Але я на це не звертала ніякої уваги.
Аби втамувати болісні відчуття, розповідає, лікарі дають знеболювальне – морфін.
Если это нужно, если врачи считают, что это правильно, если это, ну, как облегчит состояние больных, то почему бы не попробовать и второй вариант, вот вместо морфия этого, а вот каннабис.
Медсестра паліативного відділення Тетяна Махаринець зазначає, сонливість – це не єдина побічна дія опіатів, сильнодіючих наркотичних речовин для знеболювання.
Можливо, бути і запаморочення, головокружіння, тошнота – це, напевно, один із основних симптомів побічних.
І ще тошнота. Тошнота, да, дуже-дуже.
Лікар виїзної служби паліативної допомоги Сергій Михайлюк каже, полегшити стан онкопацієнтів може саме медичний канабіс.
Препарати на основі медичного канабісу не мають високого вмісту психоактивних речовин, які є в рекреаційному канабісі. Медичний канабіс дозволяє людям контролювати біль з мінімумом побічних ефектів. Опіатні засоби можуть викликати при надмірному використанні передозування, що викличе пригнічення дихання і можливим летальним наслідком.
двадцять першого грудня Верховна Рада у другому читанні ухвалила законопроєкт, який легалізує медичний канабіс в Україні. Документ підтримали двісті сорок вісім народних депутатів. Та набуде чинності закон через півроку після ухвалення, говорить голова Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації Михайло Радуцький. Тоді ж, пояснює, препарати можна буде придбати в аптеках за електронним рецептом.
Пацієнт звертається до свого сімейного лікаря або до е, лікаря, який веде його, наприклад, в стаціонарі. А той виписує електронний рецепт, він з електронним рецептом йде до аптечної мережі і отримує ліки з медичного канабісу. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько двох мільйонів українців потребують лікування препаратами медичного канабісу.
Дар'я Соколова, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.
Черкаська міська рада погодилася взяти на баланс чотирнадцять модульних укриттів. За таке рішення проголосували депутати на позачерговому засіданні, повідомив міський голова Анатолій Бондаренко. Каже, якщо обласна військова адміністрація надасть ключі від сховищ, то вже від завтра вони прихищатимуть людей під час повітряних тривог.
Ми готові зразу це все зробити і зразу допрацювати недоліки, які там є в цих укриттях, і зразу забезпечити безперешкодний доступ громадян до цих укриттів. Після рішення цієї сесії Черкаської міської ради вони всі будуть е- мати балансоутримувачів, зокрема це і там велика кількість комунальних підприємств, і інших будівель і споруд, і державні установи також вони там є, де вони розташовані. І я думаю, що з завтрашнього дня вони будуть працювати всі, щоб не було нарікань жителів громади.
Без сертифіката, ну, було питання стосовно того, чи можна, чи це укриття виконує свою функцію. Безпеки. Тому ключі забрали. І тому весь цей час ці укриття були закриті, тому що не було документального підтвердження виконання ними функцій.
ОВА зверталася до міськради щодо передачі захисних споруд ще восени. Натомість, зазначив директор департаменту цивільного захисту ОВА Сергій Озеран,
У нас сертифікат, він був одна із умов, це висновок Інституту цивільного захисту про безпечність, наскільки вона безпечна, ця будівля, який рівень захисту. І ці документи у нас йдуть стандартної документації, у нас обов'язково вони є. Ми всі документи передамо. Тільки вони не хотіли брати довгий час, чомусь, не знаю чому. Я їм ключі готовий передати в будь-який час, як тільки вони скажуть.
Нагадаю, перші модульні укриття у Черкасах встановили торік у середині вересня. Загалом, як повідомив голова ОВА Ігор Табурець, у обласному центрі встановили вісімнадцять модульних сховищ. Гроші на них, а це п'ятнадцять мільйонів гривень, спрямували з бюджету Черкаської міськради. Утім, донині укриття були закриті для відвідувачів. Нині ж чотирнадцять укриттів погодилася взяти на баланс Черкаська міськрада. Ще чотири сховища візьме на баланс поліція Черкащини. На Черкащині стартував проєкт фізичного виховання школярів Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч», повідомив заступник голови Черкаської ОВА Олександр Шамрай. Пояснює, проєкт передбачає щорічні спортивні змагання. Учасники боротимуться за перемогу у черлідингу, футзалі, баскетболі, спортивному орієнтуванні та волейболі. Мета – залучення дітей до спорту та психоемоційна підтримка під час війни.
Це е, всеукраїнські шкільні ліги, де вони які відбуватимуться у п'яти етапах. Перший етап – це шкільний, другий – територіальний, третій – районний, четвертий – обласний і останній е, найглобальніший всеукраїнський етап.
Відшліфовуємо штрафний кидок, дріблінг, тобто ведіння, передача, саме основне. Ті всі основні елементи, які в нас закладені по модулю баскетболу, по програмі шкільній, те саме і тут.
Мені подобалось дивитися по телевізору, тому я вирішив зайнятися цим спортом. Бо я займаюся баскетболом, а інших тут мало тих, хто може замінити мене.
На початку тижня ми мали двісті п'ятдесят команд зареєстрованих, зараз уже наразі більше тисячі. Після реєстрації протягом лютого місяця в нас відбудеться змагання всередині громад. Після того, як громади визначать переможців, перейдемо на районний рівень, на обласний, і цей фінал відбудеться в кінці травня.
Уманська майстриня Зоя Шишковська створює керамічні та текстильні ляльки. Говорить, робить їх так, аби вони були максимально схожими на своїх власників. Коли в жінки з'явилося це захоплення, розкаже Тетяна Рева.
З великими очима, мрійливим поглядом та схожі на свого господаря. Так розповідає про свої вироби лялькарка Зоя Шишковська.
Я людина, яка повертаю нас всіх в дитинство.
Викладачкою в дитячій школі мистецтв пані Зоя працює двадцять дев'ять років, а зануритися в дитинство і собі, говорить, спробувала вісім років тому.
Створила першу свою лялечку. І якось потім це все стало моїм таким захопленням.
В цій колекції є вироби як із глини, так і тканини.
Це лялечка ліпиться, вона запікається і потім шліфується. Це текстильна лялечка. Тут ем, я роблю ще це тіло, а потім ем, я її розписую.
Часто, каже, її роботи порівнюють із нею. Утім, частина іграшок – портретні ляльки, де персонажі – реальні люди.
Мені надсилають фото, я обираю більш такі, які б я змогла створити. Один раз в мене потрапила така лялечка, яка мала поїхати в Америку. Я не знайшла таку тканину, як от потрібно мені було створити це плаття. Я вирішила намалювати.
Деталі від черевичок до волосся – творіння жінки.
Я ніколи не думала, що я буду вміти щось шити, щось створювати.
Я навіть раніше цим не цікавилася. А зараз я наскільки люблю створювати одяг, підбирати тканину. Я навчилася за ці роки і шити взуття лялькам самостійно.
Серед замовлень ще звірята і ось така українка.
Останнім часом багато замовлень у мене створити українку. І саме за кордон везуть такі подарунки вдячним людям, які дали прихисток українцям.
Та отакі дреколялечки, як називає їх майстриня, символи дві тисячі двадцять четвертого року. Тетяна Рева, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.
І це все на цю хвилину. Щасти!